Зрителя может сложиться впечатление, что это большая любовь. И тут бы я хотела вот эти вот иллюзии развеять. Дело в том, что пристрастия они ведь тянутся из молодости. И вот я, будучи солисткой Мариинского театра, слышала постоянные непрозрачные намеки как из оркестровой ямы, так и от самого Гергиева по поводу того, каким важным является сотрудником Ралдугин, знаменитый виолончелист. Так вот, поговаривают, что, несмотря на то, что Путин работал в Германии, вкусы были очень даже шведские.
Нет, ну вообще, конечно, Катя Мизулина, она в путинском вкусе совершенно. Вот такая Барби. Это вот то, что всегда подходило очень.
Аліна Кабаєва – відома російська гімнастка, олімпійська чемпіонка, яка вже закінчила спортивну кар'єру. А ще її давно називають коханкою Путіна, наводячи їхні спільні фото з публічних заходів та, ймовірно, наявність спільних дітей. Наразі колишній спортсменці вже 41 рік, і вона, схоже, намагається зберегти молодость усіма доступними способами. Можливо, Кабаєва намагається знайти нового диктатора, адже в мережі активно обговорюють, що Путін завів нову любов, яка майже вдвічі за нього молодша і дуже відома в РФ.
Практически вся семья контужена, причем контужена на
Кого кохає диктатор, розкажемо вже у цьому випуску. Ви на каналі Ростислав Продакшн. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо.
И со своими эротическими фантазиями лезет в чужую жизнь. Если кому-то хочется в связи с отсутствием интересных тем покопаться в личной жизни российских политиков, ради бога. Но и здесь, мне кажется, нужно.
Російська гімнастка Аліна Кабаєва уславилася у ЗМІ коханкою президента Росії Путіна. Перша публікація про можливе весілля гімнастки та президента з'явилася у 2008 році в газеті «Московський кореспондент». Тоді цю статтю передрукувала низка західних ЗМІ.
Чемпионка Олимпийских игр Алина Кабаева.
Олимпийская наша чемпионка по художественной гимнастике Алина Кабаева.
Конечно, есть тот человек, который меня очень сильно любит.
Что должно быть в молодом человеке такого, чтобы вы его полюбили?
Посмотрела, понравилось, и все. Любовь с первого взгляда, только так.
І Кабаєва, і потім навіть Путін заперечували свій любовний зв'язок. Більше того, спортсменка погрожувала судом і вимагала видання спростувати публікацію про весілля. А Путін, відповідаючи на запитання журналістів, заявив, що в РФ всі дівчата красиві і вони всі йому подобаються. Проте особисте життя він не збирається обговорювати у пресі.
Существуют все-таки какие-то ограничения. Существует частная жизнь, вмешиваться в которую никому не позволено.
Проте ця публікація про роман Кабаєвої та Путіна надовго оселилася у світській хроніці та обростала все новими чутками. Подейкували навіть, що гімнастка народила дітей президенту РФ, а він повністю забезпечив їй все необхідне для життя. Після завершення спортивної кар'єри ймовірна коханка Путіна здобула дві вищі освіти і почала працювати в органах державної влади, і навіть була депутатом Держдуми. Нині ж вона відійшла від політичних та державних справ і зосередилася на підтримці спортивної молоді.
Для нее это, конечно, больше, ну, поиграться, потому что операционным управлением компании она не занимается. Она про выращивание детей, она занимается благотворительностью. У нее это меня особенно веселит, была в свое время школа журналистики.
Нещодавно Аліна Кабаєва знову опинилася в центрі уваги через нову появу на публіці. У російських ЗМІ зазначили, що спортсменка відвідала гран-прі Кубку чемпіонок її імені з художньої гімнастики у Москві і постала в новому образі, помітно помолодшавши. Для заходу Кабаєва одягла сірий діловий костюм у стилі тихої розкоші із білою блузкою та поясом, а на шиї зав'язала чорну хустку. При цьому можна помітити, що обличчя гімнастки виглядає молодшим і свіжішим, мабуть, після косметичних процедур або пластичних операцій. І те, що Кабаєва відійшла від політичних справ, і те, що змінила зовнішність, збігається з тим, що у Путіна з'явилася нова коханка. Принаймні про це знову пишуть у ЗМІ. Ходили чутки, нібито Путін проміняв Аліну Кабаєву на Мізуліну, яка відповідає за цензуру у Росії. Блондинку прозвали новою фавориткою російського диктатора. Першим про новину і дуже відому в РФ коханку написали в телеграм-каналі «Кремлівська табакерка». Туди місцеві чинуші постійно зливають різні інсайди, в тому числі і про те, хто і з ким спить.
Фаворитки Путина. Президент, поговаривают, нашел себе новую пассию для общения. Источники крайне аккуратны в выражениях, поскольку стопроцентного подтверждения никто дать не может. Однако есть основания полагать, что Владимир Владимирович в последнее время сблизился с Екатериной Мизулиной. Последние несколько встреч Мизулиной со студентами ознаменовались неприятными моментами и, казалось бы, мелочь в масштабах государства. Однако президент лично звонил Мизулиной с успокоительными
Пізніше про те, що Путін все ж замінив нову коханку, підтвердила і голова фонду «Русь сидящая» Ольга Романова в ефірі 24 каналу. Каже, що пасія точно в путінському смаку.
Катя Мизулина, она в путинском вкусе совершенно. Вот такая Барби. Это вот то, что всегда подходило очень. И она даже очень похожа на его пассию, вот, которая мать его дочери Кривоногова, Голощапова, вот куда-то туда. Вот просто даже внешне она очень похожа. Поэтому, ну, а Путин, сказать, мужчина, который позволяет себе много чего, почему нет? Почему нет, в конце концов? И, ну, и 70 лет, давайте не будем эйджистами. В общем, мужчина в полном расцвете сил, чего нет?
Ну и, собственно, и Катечка Мизулина все-таки 39, давайте тоже не будем забывать. Все-таки она, конечно, и исключительно за традиционные ценности, так же, как, собственно, и, например, Алина Кабаева.
А зараз нова коханка російського диктатора Володимира Путіна Катерина Мізуліна публічно поцілувалася із зет-співаком Шаманом, а згодом, буквально на днях, підтвердила чутки про стосунки із соратником-диктатором.
В 1999 году Мизулина, как и Явлинский, проголосовала за назначение Путина премьер-министром и фактическим преемником Ельцина. И это, кстати сказать, было очень такое тяжелое голосование, не сразу прошедшее. Вот она была одной из этих вот самых махровых. В 2001 году она уже перебежала из «Яблока» в филиал партии кириенковских правых сил, где продержалась до 2003 года. В 2004 году делают ее спецпредставителем Госдумы в Конституционном суде, где она горячо выступает за отмену прямых выборов губернаторов жителями региона. То есть против демократии делает все, что может. В 2007 году она уже проникает в партию «Справедливая Россия» и известную, кстати, выхухоля Миронова, такого вечного студента. Вот, и получает опять мандат Государственной Думы уже от Оренбургской, правда, области. Ну и там ее назначают, наконец-то, председателем Комитета Госдумы по вопросам семьи, женщин и детей. И вот, наконец-то, тут наследственная контузия еще раз дала себе знать. Мизулина решила, что теперь она может залезть в постель каждого россиянина, и вот там она начала заниматься цензурой и, так сказать, в СМИ, интернет-пространстве. Примерно, и тут мы подходим к самому важному этапу ее карьеры, в начале десятых годов Мизулина находит себе спонсора и бизнес-партнера со скрепами. Им оказался православный олигарх, приватизировавший к тому моменту с большим, кстати, скандалом в свое время ранее Связь Инвест и прикарманивший Ростелеком Константин Малофеев. Именно Малофеев с его партнером и помощником Путина Щеголевым, я об этом делала особые длинные разборы на канале, кому интересно, можно посмотреть, через их криминальные и коммерческие структуры они финансировали в том числе террориста Гиркина, российское вторжение в Крым, Донецкую и Луганскую область Украины. И в этот вот именно Малофеев стал обильно проплачивать дремучие законы, которые прорабатывала, проталкивала через парламент Мизулина. Ну и вот к этому православному олигарху Малофееву в 2015 году в фонд святителя Василия Великого Мизулина устраивает на работу свою бездарную тупую дочь Екатерину. Вот, значит, она, кстати, из этой крысы, она по гороскопу Екатерина Мизулина крыса. Вот, и, в общем, именно эта крыса, как и раньше, ничего путевого бы не сделала, потому что она, судя по всему, инвалид не только по устной, но и по письменной речи. И к 30 годам она не смогла обрести никакой нормальной профессии, никакого нормального образования получить или хотя бы даже стать светской львицей, вот как, например, какая-нибудь Тина Болотная Канделаки или с крепкими руками массажистка Яна
До появи Мізуліної у ЗМІ всі активно обговорювали іншу, нову, чи то вже стару коханку Путіна Світлану Кривоногих.
Яка була звичайною жителькою Санкт-Петербурга. За твердженням журналістів-розслідувачів, виросла і жила вона в комунальній квартирі, поки десь у 90-х не познайомилася з місцевим чиновником Путіним. Зараз вона одна із найбагатших жінок Росії, мультимільйонерка, власниця яхти та ресторану, розкішних будинків і квартир. І її добробут почав зростати відтоді, як Путін оселився в Кремлі.
Вы знаете, она такая вот в череде однотипных путинских фемин, если там вспомнить его собственную бывшую жену, потом Ирина Никитина Ролдугина, которая предоставляла возможность, судя по всему, в бане.
Найцікавіше те, що Кривоногих має доньку, яку вона народила у 2003 році. Проте в документах її батька не вказано, проте дівчина по батькові Володимирівна. А журналісти порівняли її портретний знімок із фотографією Путіна і заявили, що вона феноменальна на нього схожа. Це підтвердив і британський професор, директор Центру візуального аналізу університету Бредфорда, який провів комп'ютерний аналіз знімків. Відомо, що 21-річна Єлизавета Кривоногих живе під іншим прізвищем Луїза Розова, бажаючи уникнути зайвої уваги до себе. Під час розслідування дівчина видалила із соціальних мереж більшість своїх фотографій, де було видно її обличчя.
Дівчина, зовнішність якої видає, хто її батько.
До речі, у квітні 2022 року на її сторінці в Інстаграм з'являлася публікація, в якій вона засудила війну та висловила співчуття Україні. Хоча багато користувачів вважають, що обліковий запис дівчини тоді було зламано і написано «це не її рук справа».
Про вашу дочь.
Вот эти вбросы имеют место. Это Госдеп и спецслужбы США. И цель понятна.
Люди, потому что вот это есть флер о вас как дочки Путина. Ну, я знаю, что вы являетесь дочкой Путина.
Послушайте, я абсолютно никак не отношусь к политике. Я делаю то, что мне нравится. Вы думали, что я удалю аккаунт? С черта за вам просто. Я продолжаю, я же говорю, что я живу своей жизнью.
Екс-депутатка Держдуми РФ і оперна співачка Марія Максакова назвала Кривоногих непримітною феміною Путіна і однією з тих, хто дійсно народив йому дівчаток. За словами екс-депутатки, за це коханка президента РФ була щедро винагороджена і отримала 2,8 Банку Росії, нерухомість у РФ на 7 мільярдів рублів і шикарні апартаменти в Монако, частку від морських перевезень, путінський курорт, а також стриптиз-клуб «Ленінград».
Также она имеет долю от морских перевозок. Также на нее записан путинский курорт, любимый в Ленобласти Игора. Сделать какой вывод? Что На чужого человека он бы все это оформлять не стал, поэтому предположение о том, что она все-таки родила ему хотя бы дочь, не то сына, не то сына, не то, как, не то в ночь. Родила она, вероятно, все-таки эту самую дочь, потому что, ну, не вижу других причин оформлять на нее такое количество недвижимости.
Та якщо все це вигадки, то цікавим є й той факт, що як тільки ці новини почали з'являтися в мережі, речник Кремля Пєсков почав швидко все спростовувати і заявив, що матеріал, поданий журналістами-розслідувачами, є мало переконливим.
Путин, ну, человек такой восточного плана, и он, ну, явно совершенно может грустно вздыхать на плече у Дмитрия Пескова. Дмитрий будет спрашивать: Владимир Владимирович, ну что такое? Он будет отвечать: Дим, меня встретил и полюбил другой гарем.
Но я нашел другую.
А що з цього приводу думаєте ви? Напишіть в коментарях. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Ростислав Продакшн, натиснути на вподобайку та дзвінок.